чотирнадцяте червня, вітаю вас! Відео прямо з теплиць. Сьогодні здав огірок. Ціну на опті підняли, звісно, це тому, що холодно. Похолодало, огірка стало менше. У мене сьогодні теж його небагато, але зірвав все, що було, і здав. Зараз поставлю ранкове відео, ну а далі продовжимо. Ранок на чотирнадцяте червня. Здаємо огірок. Сьогодні ціна, скажу, порадувала, тому що холодно. Ще дориваємо, зараз поки що нарвали сімдесят кіло. Такі огірки, є більші, є менші. Зриваємо все, що є в нас. Коротше, пакуємо по двадцять кілограм. Поки що сімдесят, але там ще щось дорвем. Зараз пройдуся, покажу вам огірок. Огірок ближчим часом будемо опускати, тому що отут десь стежка. <laughs> Це в нас виходить одна стежка, так і ось. Ну тут трішки ширше, бачите, то можна пройти. Будемо скоро опускати, обрізати листок, бо огірки вже під верхом. А низом їх немає. Їх немає, їх там і не буде. Хоча пасинки понаростали ось, але з пасинка довго росте. Точку росту я не прищіплюю. Женемо в одне стебло. Бачите, все під верхом, аж під плівкою. Ціна порадувала, похолодало, але й огірка поменшало. Бачите, як воно. Колись я говорив у відео, що воно виходить те на те. В принципі, огірка менше, ціна більша. До речі, запитують, де я огірок здаю. Друзі, я здаю його вдома. В мене забирають вдома. Забирають люди, тому що вони їдуть через мої теплиці. Так виходить. То їм по дорозі просто заїхати і забрати. Що тут?
Я там все. Тут куртка промокла аж до точки. Пиздець.
Тут теж скоро будемо опускати.
Два сняли люди.
Огірок уже майже під верхом.
Ось, до речі, пасинки запитують, чи я їх обриваю. Нічого ми не обриваємо зовсім, часу на це нема, тому дивіться, оце всі такі кущі з отакими пасинками. Де-не-де виходить огірок дає на пасинку, а де засиха. Засиха, тому що немає, ну, на... потрібно просто більше давати добрива і все. Тоді воно буде тягнути. Ну, загалом рослина, стебло товсте тут, огірок свіжий, зелений, рости буде. Ось бачите, яка висота вже геть під плівкою. Оце десь отут метр вісімдесят виходить доверху. Бачите, які зарослі. Це той огірок, я вже <laughs> напевно буду повторювати постійно, той, що змерз, чуть не зогнив. Оце ця теплиця. Десь було відео у мене, як я його відкачував. Всі стебла стояли жовті, уражені кореневою гниллю. Але оце таке на сьогодні, бачите? А ну покажи відро. Чи те, що у відрі.
Це вже дрібне.
Коротше, Ілонара, скажу, оце така влітку, бачите? Ну дуже велика. Бо часто запитують, який гібрид Ілонара. Сьогодні робота в нас це обрізати нижній листок і обкрутити стебла. Бо вже, бачите, він падає і росте не так, як потрібно. Жалко, що тільки дві теплиці. Отам аби ще одну. Був, був би ще огірочок. Ну, скажу, ми вчора багато продали. До речі, дома ціна сімдесят гривень. Дома ціна сімдесят гривень, ніхто поки що не скидав. Вчора багато, не знаю скільки, ну, можливо, кілограм двадцять-двадцять п'ять ще продали. Отакі ще замовлення є по два кіла, дома розбирають. Теж там за цілий день замовлення є наперед, то пишемо в зошит і вже потім люди приходять і забирають. Колись оце дивіться, ось бачите, отак. Ну як колись, в тому році вже під кінець, під завершення сезону ніхто їх не опускав, нічого не робили. Ми оце ці два стебла ось так перекидали через шпалеру. І вони отак ого, це перегинались ось сюди, вусами спутувались. Я вам кажу, отак ідеш в тунелі, просто отак огірки. Ну це класно. Тому що туди далі вже ніхто не опускатиме їх, коли вже будемо висаджувати пекінку у цю теплицю, то вже ростимуть так.
Клієнти по огірок. Зібрали огірок.
Салані я сьогодні не дуже.
Є, звісно, і такі великі. Зібрали огірок, чекаємо машину. Отакі великі, вони ростуть в самому низу, там, де ми їх не бачимо, з пасинків, під листям. Тому, якщо пройти, то відро можна назбирати. Коротше кажучи, що вийшло? Вийшло сімдесят два кіла. Це якщо геть так точно. Вчора здали, ну, вірніше не здали, а вчора продали багато, тому сімдесят. Але я вже говорив, що я здаю два рази на тиждень. Ціна сьогодні на опті сорок п'ять. Нормальна ціна. По магазинах зараз знаю точно шістдесят-шістдесят вісім гривень. Ну, по-різному кругом тут. І ще одне. Чекаю, друзі, непогану посилку. Буде скоро розпаковка. Я розповім, де я брав. Буде ссылка на магазин, інтернет-магазин, чудові ціни і чудовий препарат той, що мені прийде. Особливо для огірків в таких стресових умовах для вирощування. Буде чудове відео, тому чекайте. Пам'ятаєте, у якомусь відео я говорив, що ціна на огірок на опті підніметься. Бачите як? Так воно і є. Взагалі на огірок, на вирощування будь-яких овочів впливає погода. Похолодало, ціну підняли. Побачимо, що буде далі. Ну а на цьому відео буду завершувати. Всім велике дякую, всім гарних отаких врожаїв. Ну і далі буде. Всім пока.